10 листопада – Всесвітній день молоді. Молодь – це рушійна сила, яка сприяє змінам. Сьогодні ми вирішили опитати учнів нашого ліцею, якою вони бачать нашу Україну.
Хочу в майбутньому зробити нашу Україну вільною і квітучою державою.
Зробити Україну космічною державою.
Щоб українські пісні лунали по всьому світу.
В майбутньому хочу розвивати, поширювати українську мову і українську культуру.
Хочу зробити Україну економічно стійкою державою.
Я хочу зробити Україну відомою, щоб кожен раз, згадуючи відомих футболістів, акторів, виконавців, всі могли з певністю сказати, що вони з України.
Я бачу нашу майбутню Україною мирною, незалежною та європейською державою, в якій процвітає туризм, тому що багато людей бажають відвідати нашу країну.
В майбутньому я бачу свою країну в затишку та спокою, де українці розмовляють своєю рідною українською мовою.
Я докладу усіх зусиль, щоб Україна стала комфортною для всіх.